Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наша рідна українська мова. І у мене до вас запитання. А чи знаєте ви, де ми зараз знаходимося? А виявляється, це Італія. Це місто Мілан, одне із найкращих міст і найбільших в Італії. І, до речі, а чи знаєте ви, хто зараз зі мною поруч? Це пан Алон Харат. І у мене до нього запитання. Пане Алон, а скажіть, будь ласка, чи є в українській мові слова, які є спільними і які походять саме з італійської мови? Будь ласка.
Lasciare.
А що воно означає, це слово?
Залишитись.
Залишитися.
О, чи залишитись від чогось. Існує приказка. Lasciami stare.
Ага, ось так. А до речі, а можливо ще якісь слова, крім цього слова?
Lasciami stare – це залиш мене. Залиш мене. Я не хочу тебе бачити.
Ух ти! <laughs> Зрозуміло. А ще, крім цього слова?
Це мета. Мета. Наприклад, мета. Наша мета зараз це відвідувати місто Мілан.
Ось так.
Ось так. Це неподалеко від цього міста мешкав Адріано Челентано, відомий співак.
Ось так.
Відомий співак. Він, існує пісня «Lasciatemi cantare», залишила мені піти, співати.
Ось так. Знаємо, запам'ятовуємо і використовуємо. Пане Харате, ви знаєте, дуже цікаво було почути вас і поспілкуватися. А ми продовжуємо нашу подорож по місту Мілану. До побачення!